Печену рибу на соломі, яку на початку травня внесли до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини, готує Оксана Спірідонова. Говорить, технологію її приготування дізналася від місцевої мешканки вісімдесятичотирирічної Тетяни Гринь.
Є у нас така жінка Тетяна Максимівна, їй ця страва дісталася від її мами. На той час вони жили над Дністром, бо то вже було до- до- доволі давно. І на той час не було таких чогось добро поїсти, ну, були вони незаможні, вони були більш бідні сім'ї. І коло Дністра, звичайно, ловили рибу, ну і тому готували її. Її вже готую не перший раз, і так, я думаю, навчу свою дочку такої страви. Нехай теж спробують і пригостять своїх гостей та рідних. Бо це дійсно наша культура, це наші традиції, ми маємо їх обов'язково підтримувати і не забувати.
Для приготування потрібна будь-яка риба. Сьогодні це кілограмові карасі, спеції, а ще солома. За словами Оксани, це старовинний рецепт.
У них була така, був, був такий багато де, і вона нам показала, як рибку.
У родині Гринь рибу таким способом готували понад двісті років.
Мені спіймав мій сусід, Дністра приніс. Він мені її почистив, він видалив всі внутрішності, обов'язково жабри, бо вони дають несмач-, несмачний смак. І після цього ми будемо її маринувати. Зазвичай це сіль і перець, але для смаку можна краще додати паприку. Маринувати приблизно десь треба три-чотири години обов'язково, щоб вона стала соковита і м'якенька.
А поки риба маринується, жінка розпалює піч. Коли дрова прогоріли, їх обов'язково вибирають із печі, щоб солома не загорілася, пояснює Оксана.
Жар прибрали до єдиної, мабуть, іскринки. Зараз на дно печі ми встеляємо солому, а потім кладемо на солому рибку. Кладемо рибку на лопату і всадимо в піч.
Рибу на соломі запікають у печі сорок хвилин. Цю страву пригадує і місцева мешканка Галина Паршенко. Її бабуся готувала рибу мало не щодня. З роками рецепт призабувся, однак жінка радо долучилася до його відновлення.
У мене тато мій народжений на Дністрові, і він завжди розказував, що його бабуся ще, а це було на початку дев'ятнадцятого сторіччя, вона завжди готувала всі страви з риби, тому що бідність не дозволяла купити щось інше, а саме риба е, була основною стравою на столі. І ми, е, коли наша бабуся е, залишилася жити ще на березі Дністра, а батьки вже вийшли у Наддністрянське наверх, то ми бігали на Дністер для того, щоб посмакувати і смачною запеченою рибою, і таранькою, і просто тушеною рибою з картоплею.
Із золотистою скоринкою та неповторним ароматом. Саме такою виходить риба на соломі, каже Оксана Спірідонова.
Ми її зачищаємо від соломки, так як вона лежала, пеклася на ній. Запах зараз неймовірний. Ця солома дала колір, дала смак, дала запах.
Технологію приготування риби на соломі села Наддністрянське внесли до місцевого переліку нематеріальної культурної спадщини дві тисячі вісімнадцятого року. Цьогоріч, першого травня, до обласного, каже очільниця відділу культури Муровано-Кролевецької громади Валентина Веклюк.
Це унікальна страва, і я думаю, що вона зараз знайде продовження, її почнуть більше готувати, почнуть пробувати її приготувати в інших селах нашої громади. І я думаю, що це буде наш, навіть нашим якимось туристичним брендом на Мурованокуриловеччині.
Разом із рибою на соломі до обласного переліку цього року внесли ще одну страву – тушковану картоплю з грибами в горщику. Тепер у списку нематеріальної спадщини області чотири елементи з Муровано-Кролевецької громади, у місцевому ж – дванадцять.
Самим першим, що ми занесли, це Наддністрянський, Жван, Галайківці. Вони унікальні ще тим, що тут е, здавна було розвинене е, ткацтво. Це е, побутові танці Муровано-Куриловеччини. І далі до обласного переліку вже занесена риба на соломі. І е, занесено в цьому році разом з рибою на соломі була занесена е, і картопля печена з грибами в горщику.
Відновлення страв, приготовлених у печі, це не лише про кулінарію, це частина культурної місії, кажуть жительки Наддністрянського. Цьогоріч планують подати технологію приготування риби на соломі до національного переліку. Поки що елементів нематеріальної культурної спадщини від Муровано-Кролевецької громади там немає. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.